Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у захопливий світ магнетизму. Що таке магнітне поле, як воно працює і яку роль відіграє у нашому житті? Ця лекція допоможе вам дізнатися більше, а також здивує цікавими фактами про нашу планету та сучасні технології. Готові? Тоді починаємо. Магнітне поле – це невидима сила, яка оточує магніт або провідник зі струмом. Воно описується лініями, які виходять із північного полюса магніту і входять у південний. Ці лінії показують напрямок і силу магнітного поля. Якщо піднести магніт до залізних ошурків, вони шикуються вздовж цих ліній, створюючи характерний малюнок. Магнітне поле існує не тільки навколо магнітів. Воно також виникає навколо заряджених частинок, що рухаються, наприклад, у провіднику зі струмом. Це відкриття зробив у тисяча вісімсот двадцятому році данський фізик Ганс Крістіан Ерстед. Коли через дріт проходить струм, навколо нього утворюється магнітне поле, яке можна посилити, згорнувши дріт у спіраль. Це явище лежить в основі роботи електромагнітів, які широко використовуються в техніці. Одним із найважливіших прикладів магнітного поля є магнітне поле Землі. Воно утворюється внаслідок руху розплавленого заліза в ядрі планети. Це поле захищає нас від сонячного вітру, потоку заряджених частинок, які рухаються від Сонця. Без магнітного поля атмосфера Землі могла би бути зруйнована, як це сталося на Марсі. Магнітне поле Землі також відіграє роль у навігації. Компас працює завдяки тому, що магнітна стрілка завжди вказує на магнітний північний полюс. Однак цікаво, що магнітні полюси не збігаються з географічними полюсами і навіть можуть мінятися місцями. Такий переворот відбувається раз на кілька сотень тисяч років. Магнітне поле має й цікаві технологічні застосування.